Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Степан Деркач, я фахівець технології обробки насіння компанії Corteva Agriscience. І сьогодні з вами ми підведемо підсумки тестувань роботи преміальної обробки насіння LumiGEN на соняшнику. Ми проводили порівняльні досліди на гібриді P шістдесят чотири L E двадцять п'ять. І для вашого візуального порівняння ми відібрали три типових рослини з преміальною обробкою насіння LumiGEN і без. На преміальній обробці насіння ми маємо п'ятдесят вісім тисяч рослин на гектар, на стандарті п'ятдесят п'ять тисяч рослин на гектар. Ось ви можете бачити кошики з варіанта LumiGEN і стандартна обробка. Одразу кидається в очі більший розмір кошика на варіантах з преміальною обробкою. Тому навіть на пізніх термінах вегетації рослин ми можемо візуально побачити роботу преміальної обробки насіння LumiGEN. Хотів би нагадати, що до преміальної обробки насіння LumiGEN ми додаємо новий стимулятор росту під назвою Лумідапт Кельта. Це покращена формуляція вже добре вам відомого препарату Лумібіовальта, який в своєму складі має більш насичену формуляцію мікроелементів. Також в складі преміальної обробки насіння LumiGEN ми додаємо унікальний продукт під назвою Лумісена з діючою речовиною оксатіопіпролін двісті грам на літр. Чим цікавий даний продукт? Лумісена захищає соняшник від дифузної форми несправжньої борошнистої роси. На даний момент в Україні зареєстровано близько десяти рас даного захворювання, і Лумісена ефективно бореться з усіма відомими расами, які зареєстровані на території України. Чим небезпечне дане захворювання? Тим, що воно досить швидко поширюється на нові регіони вирощування соняшника. І Лумісена володіє тим стримуючим фактором, який мінімізує досить швидке поширення даного захворювання. Обираючи преміальну обробку насіння LumiGEN на соняшнику, ви забезпечите стабільний розвиток культури протягом всієї вегетації і мінімізацію несприятливих факторів на початкових етапах. А зараз я хотів би вам продемонструвати наші фінальні дані по врожайності з двох ділянок, де ми тестували преміальну обробку насіння і стандартну обробку. Для того, щоб придбати насіння, оброблено за технологією LumiGEN, звертайтеся до торгових агентів у вашому регіоні.